На засніженій вулиці маленького містечка з'явилися черевики. Звідки вони взялися, ніхто не знав. Тому жителі, як виховані громадяни, культурно обходили їх і робили вигляд, що не помічають нежданих гостей. Хоча чого гріха таїти, деяким так і хотілося штовхнути ногою ці дивні черевики, щоб не заважали на дорозі. І тільки розсіяна Аня, задивившись у небо, не помітила перешкоду, яка стояла на шляху.
Ой, ой, що це? Самотні черевики? Але де ж господар? Якраз такого взуття мені й не вистачало. Але ж я християнка, красти недобре. А може, це мені подаруночок з неба? До Різдва. Візьму додому, а там розберемося.
Лапатий сніг покрив усе навколо. Він виблискував і переливався, немов коштовні діаманти. У повітрі відчувалась святкова атмосфера, адже наближалося Різдво. Повсюди ходили заклопотані люди, адже стільки всього ще потрібно було зробити до свят. В приміщенні дому молитви зібралась підліткова група для спілкування. Оскільки до Різдва залишилось не так багато часу, керівник групи виступив з пропозицією.
Сьогодні наше підліткове служіння. Ми присвятимо його підготовці до Різдва. Антоне, ти підготувати коротку проповідь зможеш до свята?
Ні. Ні, не зможу. Про що можна проповідувати? Знову про зірок, про пастухів. Це вже так набридло людям. Щороку одне і те ж.
Але ж не скасовувати свято, що кожного року одне й те саме.
Нехай хто-небудь інший проповідує.
Аню, може, ти хоча б вірш розкажеш?
Ні, я в минулому році розповідала.
Ну і що тепер? Ми всі любимо Христа, але ніхто не хоче для нього трудитись?
Так, ми любимо Ісуса, але ж не буде кожного року одна і та сама програма. Треба ж трохи головою подумати.
Після недовгого спілкування, так нічого і не вирішивши щодо різдвяної програми, підлітки розійшлися додому. Керівник групи був дуже засмучений байдужістю молодих хлопців і дівчат, але все ж таки надіявся, що вони передумають і все налагодиться. Розпрощавшись з подругами, повернулася додому і Аня.
Коли вона увійшла на кухню, її мама готувала вечерю.
Мамо, а чому євреї говорять, що Месія ще не прийшов?
Не знаю, Аня, запитай у тата, адже він пастор.
Мамо, Таня знову просила грошей позичити до свята.
А ти що?
А я не дала, а як свято відразу позич.
Ну вона ж сирота.
Ну а я не мільйонер. Як думаєш, як Ісус на це дивиться?
Донечко, я завжди думаю, як Ісус дивиться на нас. Дивиться і думає, чи варто взагалі було приходити на цю землю, чи є дійсно люди, гідні Його пришестя?
От би хоч одним оком заглянути у той духовний світ і подивитись, як Ісус радіє.
Чому радіє?
Дивлячись на мене, адже я християнка з дитинства, у хорі співаю, вірші розказую і взагалі весь вільний час в церкві служу.
А якщо навпаки?
Що значить навпаки?
А якщо все навпаки?
Щаслива і задоволена Аня вбігла в дім з новими черевиками.
Є хто вдома? Є хто вдома? Ех, нікому похвалитися знахідкою. Звідки ж ви взялися? О, записка від тата. Анечко, викинь сміття і не забудь прочитати сьогодні один розділ з Біблії. Твій тато. Все як завжди. Спочатку з черевиками розберуся. А, де я? Що відбувається?
Ти в своєму серці.
Чому темно? Чому холодно?
Тобі видніше, чому тут темно і холодно.
А хто це говорить?
Це я, твоя совість.
Совість? Де ти?
Тут. Хочу повідомити, що Біблію читати я сьогодні не хочу, і сміття викидати теж. Але якщо вже вибирати з двох зол, то сміття викинути краще, швидше якось.
Як я тут опинилася?
Це все черевики. Взуваєш їх і опиняєшся тут, в своєму серці.
Нічого не розумію.
Та що тут розуміти? Взуваєш їх.
І опиняєшся тут, в своєму серці. Ти ж сама хотіла заглянути в духовний світ, а духовний світ людини залежить від серця, думок, від мене, совісті. Будь ласка, насолоджуйся.
А, не хочу, не хочу більше дивитись. Що це було? Я вдома? І що за дивні черевики? І чого я так злякалася? Власного серця? Адже я зовсім іншим уявляла своє серце. Потрібно у всьому розібратися.
Я знала, що ти повернешся. Слухай уважно. Серце твоє величезне, як світ. Тут для всього є місце, для всього, що дороге для тебе.
Для мене дорогий Ісус, де він?
Якщо дорогий, значить тут.
Але як мені його знайти?
Знайти? Якщо він дорогий для тебе, то він був би, куди не глянь. Чесно кажучи, подруго, не все так в твоєму житті, як ти думаєш. А де Ісус? Не знаю. Розбирайся сама.
Може, Ісус за дверима друзі? Адже він мій друг. Ви хто?
Я твій друг.
Що? У мене так багато друзів. І в церкві, і в школі, і серед підліткової групи.
Друг — це той, за кого ти життя можеш своє віддати. А таких я в тебе не знайшов. Ну, не турбуйся, я ж тому залишився твоїм другом тільки я. Егоїзм, приймай.
А Таня де? Я вважала її подругою.
Ні, це вона вважала тебе подругою, адже ти пошкодувала їй одну копійку до свята, щоб не звикла. А друг повинен любити, як брат, в їхнього нещастя.
Ну, не турбуйся, я ж тебе точно не покину. Я твій найвірніший друг егоїзм. Приймай.
Забирайся звідси, мені не треба таких друзів.
Ні. Ні, мені тут добре.
Мені потрібні інші двері, швидше. Ой, що це? Молитовні потреби? Допоможи в навчанні, зціли бабусю, дай хліб насушний. Та це мої молитви, одні прохання. А це що? Прославлення Бога? Порожні листи? Цього не може бути, адже я кожного служіння співала псалми. Чому в серці порожньо? Може, в кімнаті служіння чекає мене Ісус, адже ми всією нашою групою готуємося до Різдва. Він не міг цього не чути. Антоне, я така рада тебе бачити. Ісус тут, як підготовка до Різдва?
Уявляєш, я відмовився проповідувати. Бачила б ти обличчя нашого керівника, його просто скосило. А то кожен рік я. Побачимо, як без мене впораються. І ти, молодець, Аню, так сміливо заявила, я в минулому році розказувала вірш. І правильно, програма повинна бути різноманітною, я тебе цілком підтримую.
Так хто буде вести служіння?
А я не знаю. Зараз ми переживаємо, як відзначити свято після служіння, коли залишиться тільки наша група. Треба повеселитись, щоб усім запам'яталось.
Аня ніяк не могла зрозуміти, що відбувається. Вона ж християнка. Де ж тоді Ісус? Чому все так? Вона ніяк не могла знайти відповіді на важливе запитання.
Так, щось не те, все не те. Я хочу знайти Христа, але душа моя порожня, кругом обман, де Бог? Сім'я. Мій тато пастир, мама свята людина, з ними вже точно повинен бути Ісус. О, мамо, як я тебе люблю.
Ми з татом теж тебе любимо, Анечко, але чому ти знову не хочеш слухатися нас?
Ти маєш на увазі невикинене сміття, але це не все є аж так погано.
Ні, Аню, дуже важливо. Прохання батьків показує на те, що ми для тебе значущі. Вчора я так потребувала твоєї допомоги. Шанувати батьків набагато важливіше, ніж просто викинути сміття.
Я прямо зараз знаю, що робити. Ти нагадала мені про дуже ще одне дуже важливе прохання. Ох, читати серцем Біблію – це так складно. Хто ви?
Я краду думки. А що ти хотіла, дитинко, щоб я стояла осторонь і спостерігала, як люди відкривають Біблію і получають откровення? Ну вже ні, не бувати тому. Я тут як тут, працюю, не покладаючи рук. А ось що ти зараз прочитала, що-небудь запам'ятала чи надовго?
Господь, Господь Ісус, я бачу моє грішне серце, кличу Тебе, шукаю Тебе, Ти потрібен мені, Ісус.
Я не Ісус. Я голос, що говорить тобі з неба. Ти судиш тих, хто вбив Христа на Голгофі, а ти не вбив Христа в своєму серці. Наказую тобі, християнин, поки є час, подивися, добре подивись, чи живе Ісус у твоєму серці.
Яке сліпуче світло і більше не холодно.
Так давненько я не бачила такої чистоти.
Совість, це ти? Я рада тебе бачити, що сталося дуже незвичайне.
Ти покликала Ісуса в своє серце, Він став дуже потрібен тобі.
Так, я хочу, щоб Ісус завжди жив у моєму серці.
Навіщо? Може, тобі знову потрібна допомога, або ти хочеш надати йому ще один наказ?
Ні, мені так добре, коли Ісус живе в моєму серці. Мені більше нічого не потрібно. Де він? Ой, а чому він такий маленький?
Бо він тільки що народився. Буде зростати духовно ти, буде і він зростати в твоєму серці.
Різдво Ісуса Христа сталося так. Ось Аня, заручившись праведністю і нелицемірною вірою, очистила своє серце і пішла до Вифлеєму, щоб коли буде перепис в книзі життя, її ім'я виявилося вписаним там, і зірка з неба освітлювала їй шлях, шлях в небеса. Амінь.